Ну а ми зараз будемо говорити про Сполучені Штати, що там відбувається і що означає той супервівторок, який відбувся вчора. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, нам в цьому допоможе розібратися. Отже, супервівторок по-американськи, пане Максиме, відбувся. Що це значить для американців і для цілого світу, і для нас, українців?
Ну, перш за все, оскільки був супервівторок і він відбувався вночі, я супер не виспався, тому що <laughs> я спостерігав за те, що там відбувалось. Через різницю в часі там перші дані почали з'являтися з третьої години ночі, вже плюс-мінус зрозумілі результати вимальовувались десь ближче до п'ятої години. Ну, на жаль, для нас, я переконаний, що, на жаль, і для Сполучених Штатів Америки дива не трапилось. Ну, по, по Байдену там все було зрозуміло, оскільки у нього немає конкурентів в Демократичній партії, тому зосереджуємо свою увагу на республіканцях. І там Нікі Хейлі вдалося взяти під час супервівторку тільки один штат, Вермонт. Решта штатів фактично залишається за Дональдом Трампом, як показують зараз попередні підрахунки екзитполи. І, ну, там головне, що ключові штати, такі як Каліфорнія і Техас, які мають <coughs> найбільшу кількість голосів. Саме вони дістались Дональду Трампу. Він вже встиг виступити в так, з такою певною святковою, майже передвиборчою промовою, де він тріумфально розповідав про те, що от готується, готується до того, щоб протистояти Джо Байдену на майбутніх виборах. Нікі Хейлі він взагалі під час своєї промови не згадував. І, ну, дуже промовиста, до речі, інформація, яка була саме озвучена під час екзитполу. Я тут можу сказати, що про найважливіші питання, які озвучували саме електоратом, який Трампа підтримав, це те, що вони вважають, що головними проблемами штати, штатів, на якими, над якими потрібно працювати і на яких потрібно зосередитись, це економіка і проблема з мігрантами, тобто питання внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. І це свідчить про те, що ця ось ізоляціоністська риторика, яку певною мірою Трамп підтримує, вона працює, вона працює на його електорат, і от його слоган «America First», він дійсно працює. Тому, звісно, це проблема буде для демократів. Ну і, на жаль, Нікі Хейлі, хоч вона й говорить про те, що вона там буде до кінця залишатися в, в перегонах, щоб дати альтер... для виборців альтернативу Трампу, а, вочевидь, ну, її участь в цих перегонах, ну, вже лишається фактично формальною.
Отже, або Трамп, або Байден. Чи може щось вибити Трампа з сідла?
Ну, ще лишається певна надія на деякі судові розслідування, хоча головне, на що там було сподівання, що от Верховний суд ухвалить а, позитивне рішення стосовно цієї чотирнадцятої, третього пункту чотирнадцятої статті Конституції Сполучених Штатів Америки і дозволить штатам не допускати Трампа до виборів через його участь в заколоті. Ця ставка не зіграла, тому що Верховний суд не сказав про те, що Трамп не брав участі в заколоті, не сказав, що таке рішення про його відсторонення може ухвалити тільки Конгрес. А Конгрес, ми розуміємо, якщо ми говоримо про Палату представників, саме там більшість республіканська, і те, що вони ухвалять таке рішення, це є щось на, на межі фантастики. Тому більшою мірою все виглядає поки що так, що не знайдеться такого фактора, який зможе вибити Трампа з, з президентської гонки на даний момент.
Е, які зараз виглядають шанси е, Джо Байдена на даний момент?
Ну, поки що в нього є відставання, як близько десяти відсотків, але ця інформація, думаю, вже не актуальна. Я думаю, що Трамп за ці пару днів підріс на кілька пунктів, якраз перше через те, що він виграв цей суд, і друге, його, ну, такий феєричний поступ по під час цього супервівторка. Я гадаю, що на кілька пунктів він підростає, відрив поки що зберігається на його користь.
Ця ситуація може змінитися?
Тому, ну, шанси, звісно, є, тому що вибори будуть тільки восени. І я гадаю, що в Білому домі будуть робити все можливе, підключати всіх можливих інфлюенсерів. От зараз багато за Тейлор Свіфт говорять. Вона вже там закликала до американців до участі в праймеріс, але не говорила там, кого вона підтримує. Хоча, враховуючи те, що перед попередніми виборами вона підтримувала саме Байдена, то швидше за все її позиція не зміниться. А наскільки цей фактор буде ключовим? Ну, для активізації молоді можливо, тому що Тейлор Свіфт – це зараз такий американський феномен. Нам, можливо, не зовсім а, зрозумілий, тому що вона там не настільки, мабуть, в Україні популярна, але, ну, за версією американського журналу Times, вона людина року взагалі в усьому світі. Тому е, як певний фактор, ну, можливо, це е, якось, якось і зіграє.
Ну, до речі, багато та голлівудських знаменитостей так чи інакше теж висловлювався цей супервівторок. Я, наприклад, підписаний на Марка Геміла, який дуже допомагає Україні. Це актор, який зіграв е, в франшизі Star Wars легендарний Люка Скайвокера. І ось він в такій футболці вчора запостив.
Not again.
Nope, та, ніколи, ніколи знову. Е, і...
І Чуприна, е, обличчя, яке закрито, і Чуприна, ми зможемо зрозуміти, що Чуприна ця <laughs> дуже нагадує Чуприну е, пана Трампа.
Але давайте ще поговоримо трошки про іншу е, теж цікаву, цікаву історію, промову. Це промова. Е, Макрон цього тижня відзначився тим, що він сказав, що не треба скидати з можливих різних варіантів навіть пряме, пряму участь сил НАТО в, в, в українсько- українсько-російській війні, відправку військ до України, тому що Україна не повинна програти, Росія не має виграти. Його вже там на нього всі накинулися, і вчора теж, я так розумію, що його просили забрати слова назад. Він цього не зробив. Він, навпаки, висловився досить жорстко, і сьогодні всі вже це цитують і розбирають на цитати. Сказав, що треба тверезий і ясний мати погляд на ситуацію у війні в Україні. І якщо, як він сказав, ми будемо самі перед собою накреслювати лінії, через які ми не будемо переступати перед Путіним, який готовий переступити будь-які лінії, то це шлях до поразки. І він сказав «not here», не тут. Ми цим не будемо займатися. Вже проти нього, знову ж таки, критикує тепер Пісторіус, міністр оборони Німеччини, назвав відповід... безвідповідальними слова Макрона. Словом, що відбувається? Невже у нас народжується новий європейський лідер?
Ну, перше, знаєте, хотів би відреагувати на слова Пісторіуса і е, сказати, що, ну, хто б говорив про безвідповідальність, німці вже настільки е, зайшли далеко в виправданні своєї нерішучості, що вони підставили Великобританію, е, заявивши про те, що ми не можемо передавати Таурус, тому що потрібно до цього е, німецьких військових відправляти. От Україна як використовує е, Storm Shadow? Там Америка, там британські військові і так далі. Ця інформація, якщо навіть вона є правдива, вона точно була не публічною. І те, що робить Німеччина, щоб виправдати себе, ось це безвідповідально.
Угу.
І те, як навіть вони відреагували на те, що Росія оприлюднила прослуховування їх переговорів, як вони боязко на це відреагували з тим, що ну це просто от, в межах, це не була якась там пряма атака, це в межах, от Росія все прослуховувала і випадково прослухала це, нібито це нормально взагалі, ось в такому плані. Не було якоїсь жорсткої реакції, це, звісно, таке е, свідчення негативних тенденцій в Німеччині. А от Макрон радує, чесно, я Ну, я не те, що не сподівався, я навіть був шокований, коли ця історія розпочалась. Я все чекав, коли ж він дасть задню, коли він скаже, та ні, ну ви не так зрозуміли, я там, ну, слова щось вирвали з контексту, і взагалі я теоретично щось міркував, а він прям продовжує дотримуватись цієї позиції. Я не знаю, вже там тримаю ледь не весь день пальці схрещеними за Макрона.
В нього, в нього там фантастичний пасаж, коли він каже: слухайте, ми два роки допомагаємо Україні, і так, і що, і це не наша війна, ми зараз просто від, повернемося задом і підемо. Ну, типу, що відбувається?
Так, і це дуже важливо, тому що, ну, якщо ми говоримо про е, Європу, то е, Франція і Німеччина – це, ну, надважливі країни. Німеччина – це фактично економічний центр е, всього Європейського Союзу, найпотужніша економіка, а Франція традиційно це як таке політичне серце Європи. І те, що воно почало так активно битись, це дуже добре. І те, як дійсно е, змінилася риторика Макрона, ну, перше, на нього не так тиснуть зараз якісь електоральні настрої в країні, тому що свої вибори то він пройшов, і е, це його другий термін.
Угу.
Е, далі він собі, я думаю, міркує про те, щоб відігравати якусь роль на загальноєвропейському рівні, в якійсь загальноєвропейській інституції. І, звісно, він може говорити про якісь непопулярні е, речі, приймати непопулярні зараз певною мірою рішення, а, але які теоретично на майбутнє зіграють для нього в плюс, покажуть, ну, сформують з нього образ такого неформального лідера об'єднаної Європи. Це дійсно так. І це, ну, певною мірою сенсаційно, тому що ми ж пам'ятаємо всі Макрона, бо ми пам'ятаємо це ось без Росії.
Ну, перед повномасштабним вторгненням він їхав до Путіна.
Так, так, що без безпеки Росії неможливо безпеки Європи. І ці його постійні телефонні розмови з Путіним, і ці його заклики дати Путіну зберегти обличчя. І зараз ми бачимо таку потужну риторику з його боку, яка ось вже протягом тривалого часу вона не змінюється, то можна віддати йому тільки шану в цьому плані. Це дійсно, ну, це дійсно потужна заявка на лідерство.
Ну і ж...
Тут е, нічого додати.
ще одна тема, яку я хотів дуже швидко обговорити, у нас тут три хвилинки лишається буквально. Стало відомо, що перша українська леді не поїде до Сполучених Штатів у зв'язку з тим, що там вона могла би опинитися за одним, умовно кажучи, столом з вдовою Навального. І ось Така от позиція. Принаймні, принаймні так, так, так кажуть, що це головна причина. І зараз це дуже активно обговорюють соцмережі українські активні, знову ж таки, бульбашки, які залучені так чи інакше до якихось інформаційних політичних процесів. Розділилися думки. Хтось каже, що справжній патріотизм в тому, щоб сідати з ким завгодно, хоч з чортом, дідьком лисим, якщо це потрібно твоїй нації, твоїй державі. Інші кажуть, що правильно треба весь час показувати, що ми з росіянами не сядемо навіть на одному полі нічого робити. Словом, яка тут та
А це офіційна які пропозиція? Я цей момент, якщо чесно, пропустив з приводу аргументації.
The Washington Post пише про те, що е, запросили її і сказали, що в Білий дім запросили, сказали, що вона мала би там сісти поряд з Юлією Навальною, але е, ну, це буквально заголовок і підзаголовок, але Юлія Навальна mm-hmm.
Чи це...
до неї, до неї ставляться з певним скептицизмом в Україні.
Ukraine's First Lady declines, та що ніби відхилила запрошення Олена Зеленська, щоб не сідати поруч з першою леді Джил Байден і російською опозиційною фігурою Юлією Навальною.
Ну, як на мене, це правильне рішення з, із інформаційної точки зору, як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію. Ну, давайте так. У нас би більшою мірою, мені здається, люди не, не зовсім це зрозуміли. Ми пам'ятаємо реакцію українців на смерть Олексія Навального, великого трагічного якогось і співчутливого, співчутливих настроїв у нас не було з цього приводу. І ми розуміємо, що ну, немає перспектив у цієї умовної російської опозиції на те, щоб отримати реальну владу від Російської Федерації. Все, що вони роблять зараз, це все, всього лише намагання знайти для себе там подальше фінансування для красивого існування, обіцянок про побудову там прекрасної Росії майбутнього і так далі. І створення цієї ілюзії корисної для Путіна, що це війна не України з Росією, що це війна, ну, точніше, що це не війна Росії з Україною, а війна Путіна, путінської Росії з Україною. І от якраз, щоб не підтверджувати цю тезу і не зайвий раз не суб'єктивізовувати ту ж саму Навальну, я гадаю, що це, ну, в плані інформаційної стратегії правильне рішення.
Дякую. Дякуємо, пане Максиме.
Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку.